Кут нахилу камери 15 градусів. Задача зависнути навпроти кожного поверху в такій послідовності. Зависаємо спочатку навпроти верхнього і стабілізуємо положення дрона, щоб бокові індикатори співпадали з торцями стін. Зависаємо так на 5 секунд. Опускаємось через один поверх нижче і знову зависаємо на 5 секунд. Слідкуйте за тим, щоб приціл, шкала горизонту та крену були на одній лінії. Це означатиме горизонтальне положення дрона. Піднімаємось на поверх вище та зависаємо. Тепер через один поверх нижче і так до кінця. Які помилки допускають починаючі пілоти? Перше, неправильно балансують газом. Зависаючи, не намагайтесь зафіксувати його в одному положенні. Постійно балансуйте, але в дуже короткому діапазоні і частими рухами. Якщо ви зафіксуєте газ надовго в одному положенні, тоді ви не володієте максимальним контролем утримання висоти. Навчіться постійно балансувати. Знижуючись, додайте акуратно газ на опередження, щоб вчасно загальмувати. Правий джойстик Pitch та Roll відповідає за контроль положення дрона в горизонтальній площині. Відхиляючи стік по пічу, ви контролюєте дистанцію до вікна, а рол дозволяє утримати положення навпроти. Задача так само мінімізувати діапазон рухів цим стіком, але не фіксувати в одному положенні, постійно балансуйте.